Я пізнаю світ, урок 175, тиждень 20. Тема «Тваринний світ лісостепу. Історичні перегони». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у природній зоні лісостепу? У яких природних зонах розташована Україна? Які області розташовані в межах степової зони України? Чому більшість степових тварин живе в норах, а не, скажімо, у дуплах? Чому більшу частину українських степів розорано? Яке місто є адміністративним центром Харківської області? Який рельєф Харківської області? Чи є межа між атмосферою Землі та космосом? Що таке погода? Яка основна властивість погоди?
Відкрийте сторінку 15 у підручнику. Оберіть правильну відповідь. У лісостеповій природній зоні переважають степи, переважають ліси чи чергуються ділянки степу і лісу? Правильно, у лісостеповій зоні чергуються ділянки степу і лісу. Допоможіть Йоєві розгадати ребуси та записати відповіді. Яке слово зашифроване у першому ребусі? Правильно, це слово горобина. Яке слово зашифроване у другому ребусі? Так, це липа. А яке слово зашифроване у третьому ребусі?
Молодці, це дуб. А у четвертому ребусі? Правильно, це клен. А в якій частині лісостепу ростуть ці рослини? У лісі чи на луках? Чудово! Відкрийте сторінки 45, 46, 47. Розгляньте карти на цих сторінках. Знайдіть та покажіть зону лісостепу. На яких континентах вона розташована? Назвіть тварин, які живуть у цій природній зоні. А що вам відомо про них? А чи можна стверджувати, що тваринний світ лісостепу дещо схожий на степовий? Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про тваринний світ лісостепу.
Тваринний світ представлений видами, що зазвичай мешкають у лісах, степах і водоймах. У європейському лісостепу переважають білки, зайці-русаки, косулі, лосі, зі степових тварин великі тушканчики, ховрахи крапчасті. У сибірському лісостепу мешкають ховрахи звичайні, хом'яки, в американському – лучні собачки, зайці, бабаки, гримучі змії. Для лісостепу характерне велике різноманіття птахів. Так у лісах гніздяться сокіл, грак, дятел строкатий, підкоришник, сова, дрозди чорний і співочий, вільшанка. На полях мешкають коник польовий, жайворонок, перепілка, дрохва. У водоймах і заплавах водяться різноманітні риби. Також можна зустріти ондатру, норку, бобра, видру. Характерними представниками земноводних і плазунів у цій природній зоні є гадюки звичайні, болотні черепахи, жаби, вужі, ящірки.
Відкрийте сторіночку 16. Розгляньте зображення тварин та упізнайте лісових і степових. Упишіть номери малюнків до відповідних рядків. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Дайте відповіді на запитання: ховрах і хом'як – це мешканці степу чи лісу? Та чому? Чим харчуються ховрахи та хом'яки? Та чому ховрахи та хом'яки зазвичай живуть у норах? Перегляньте спочатку відеофрагмент. Дайте відповіді на запитання. Ховрах і хом'як – це мешканці степу чи лісу? Та чому? А чим харчуються ховрахи та хом'яки? Чому ховрахи та хом'яки зазвичай живуть у норах? Порахуйте тварин лісостепу, яких ви дуже добре знаєте, та запишіть відповідь цифрою або цифрами на сторіночці 16.
Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 3200. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 6700. Та раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь 22 історичних джерела. Візьміть участь в історичних перегонах. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Молодці! Так тримати!